Всім доброго ранку, понеділок ранок, як завжди, ми знімаємо, що є в наявності. Майданчик CarPark-ua, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, 9А, робимо з 9 до 18. Повні огляди кожного авто є на головній сторінці розділу, тут буде зараз у продажу. Тепер побіжали, значить, у нас Chevrolet Volt, блін, посередині ценничок, 9500, це гібридна автівочка, наверное, я отак буду масштаб міняти. Mazda тройка на автоматі, а, тут ближче, тут побачимо. Значить, бензинчик, шостий рік, тут все підігріви, 5700. Nissan Rogue, Америка. 17 рік, повний привід, 2,5, всі діла, 14800. Kia Cerato, 2 літра, газ, бензин, автомат, всі там, що там, два ключі, диски, 5800. Volkswagen Passat, автомат, 1,8, клімат, підігрівів 8. Тут взагалі всі автомати йдуть. Зараз пропустив Leaf. 19 рік, електричка, 87 сох, 40 батарейка, 250 приїжджає за 15. Тіда на автоматі в седані з газом за 6 тисяч. Тепер, щоб не пропустити, Ford Fusion, автомат, 14 рік, 9400. Nissan Rogue, ще один, Америка. Сама повна комплектація, 17 рік, 16700. Жук, офіціал, куплений в Україні, 60 тисяч пробігу всього, 19 рік, автомат, 14500. Тепер, щоб не пропустити, Volkswagen Passat, механіка, 6500, 1,9 дизель. Так, RAV 4, щоб я не пропустив. RAV 4 у нас, автомат. Ось таке гарне авто, 17 рік, 2.0 газ, бензин, 17500. Далі у нас є маленький ось такий смартик, він теж автомат, 3300. Тепер у нас Renault Logan, механіка з газом, 5100. Fiat Punto, автомат з газом, 4600 з кліматом. Fiat Punto. До речі, вони обидва Grand Punto, тільки це на механіки, 4500. Так, щоб я не пропустив, що тут? Фабія 5300. Восьмий рік, 1,6, повна комплектація, 5300 в універсалі. Далі Opel Astra H, свіжопригнана на транзитах. Восьмий рік, всі скло рідні, клімат, круїз, 5700. Тепер, щоб не пропустити, Ford Focus. Хетчбек, офіційне авто, 1,6 бензинчик, клімат, підігріви 8. Ford Fiesta, автомат, щоб я не пропустив, бо тут всі автомати були. 19 рік, 55 пробігу, 11 тисяч. Так, що тут далі? Ford.
Фокус в універсалі. Комплектація тут багато, підігрів лобаша, круїз, сидінь підігріви, 5500, 7 рік, 1,6 бензин. Далі у нас Меганчик, третій, всіми любимий народний автомобіль. 10 рік, 7500, 1,5 дизель, шестиступка. Так. Toyota Avensis, універсал, двохлітровий бензин, 6200. За дуже дешево є отака СМА, кондиціонер, 1,3 бензин, 84 пробігу, 6 рік, за двушку. Лінзоване світло, до речі. Шкода, щоб не пропустити. А п'ята. Ліфтбек, як всі люблять. 1,6 MPI, газ, бензин, 7 рік, за 6. Мерседес А180, двохлітровий дизель, елеганс комплектація, шестиступка, п'ятий рік, 5400. Красень. Chevrolet Aveo, міська автівочка, хетчбек невеликий, дев'ятий рік, 4300. Так, погнали. Volkswagen Golf Plus. П'ятий рік. 1,4 бензинчик, двохзонний клімат, круїз, датчик світла, 6200. Ford C-Max. Тут погнали вже мінівени зараз будуть. Шостий рік, 1,6 бензин. За п'ятерочку. Так, щоб не пропустити. Шкода Єті, повний привід, шестиступка. 11 рік за 7500. Це ціна сама перша по Україні. Ось такий джип є китайський, Ліфан. Він, ну, розміром як RAV4, навіть чуть більше. Він почти до Каптиви не дотягує. 14 рік, 1,8 газ, бензин, підігрів сидінь, кондиціонер, 5700. Тепер погнали мінівени. Сценік другого покоління, диски, панорама, восьмий рік, 5900. Тепер C-Max, рестайлінг, 9 рік. 1,8 бензинчик, титанчики. 1,8, да, бензинчик, 200 пробігу, парктроніки, 6200. Opel Meriva. Це автівочка чуть менше, ніж Зафіра, а все однаково, як з Зафірою. Сьомий рік, 1,4 бензин, кондиціонер, складання, 5300. Сценік другого покоління, так само рестайлінг, як і той серебрястий, тільки це фіолетовий. Так, сьомий рік, 1,6 бензин, 5700. Це нові таблички, пробуємо ще в кредит, там, до речі, ви бачили. Гранд Сценік. Такий самий, як той брат, тільки побільше, бачите, Гранд, він же длинніше.
Сьомий рік, 195, він з газом, газ, бензин 1,6, 5700. Погнали Сценік третього вже покоління. Дев'ятий рік. 1,4 турбобензин, автівочка вся в рідній фарбі, 6200, всі скло, до речі, оригінальні, так само Рено. І у нас саме з краєчку стоїть Opel Zafira. Семимісна, Zafira всіда йде семимісна. Що у нас вона? Шостий рік, 1,8 бензинчик, 5700. Ще раз нагадую, всі автівочки ви можете придбати в кредит у нас на майданчику або подивитися повноцінний огляд на головній сторінці, розділ «Зараз у продажу». Ось такі авто. Чекають на вас на майданчику CarPark-ua.